Вітаю на каналі. Отже, сьогодні на прохання підписників повторимо е, першу особу однину і множину дієслова е, незавершеного стану. Отже, як би то подати таке просте речення, може хтось е, там чи перший раз, чи е, минулих лекцій не бачив, то добре е, є і так. Зараз будемо е, то діло розбиратися. Що таке незавершений стан? Що я там колись, наприклад, малював картину в минулому. І там не сказано, що я її домалював. Е, чи би жінка сказала, я там колись варила зупу. Там не сказано, що вона доварила. Не сказано, я зварила зупу. Чи хтось каже, я колись їхав з Варшави. Е, е, ну, і там не сказано, що він приїхав з Варшави. Тобто нема завершеної дії. Клепав залізо і не сказано, що доклепав. Робив паркан, не сказано, що доробив. Ну, по-простому. Замітав подвір'я, не сказано, що дозамітав. А то поза тим ніхто ніколи не дозамітає, бо все знайдеться сміття трошки. Вітер надує від сусіда. Добре, jedziemy. Lekcja numer siedemnaście a. Wczoraj ja byłem e, w pracy. Чоловічий рід. Тепер жіночий. Wczoraj ja byłam w pracy. Тобто, що ми маємо різницю? Маємо тут закінчення byłem, <coughs> а тут закінчення byłam. Przepraszam. Це е, закінчення незавершеного стану минулої, минулого часу е, однини. Значить, М. Chodziłem, robiłem, podawałem, pracowałem, e, szpachlowałem, malowałem, e, rąbałem, napieprzałem też. No, те саме як trzeba. Ну, але то, <laughs> то не в правилах, але так було би культурніше сказати. Ну. Тепер byłam, chodziłam, podawałam. No, facet nie przyniósł siano, to napieprzałam. Trudno. Добре, жарти скінчилися, але я вже маю надію, що ви вже зрозуміли, що це незавершена дія. Далі. Byłam w pracy, так далі. Або працювałem. Ну, працювавам, працювавем, працювавам. А тепер е, а є. О, працювавам. Повністю ціле слово маєте собі заскриньте. Я вам о, відійду, щоб я вам не мішав. І ви собі то зробіть скрин, і, і тоді вже будете бачити. Далі, в poniedziałek Л з крескою. Byliśmy, pracowaliśmy razem. І тепер е, додаю вам те закінчення. Е, ми маємо вивчити іśmy. Оце закінчення множини. Ну, то давайте так, без е, суфіксів рубаємо, е, ну, аби ви, ну, це не, ви не за парту. Просто щоб ви запам'ятали, що то закінчення. Ну, бо зараз ще дійдемо до префіксів і нічого не вивчимо. Далі. Ну, przepracowaliśmy і маємо е, przepracowaliśmy е, і вже маємо префікс, так? Ну, на що вам того? Чи przybyliśmy? Ну, і, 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 і що вам то дасть? Все вам часи попутає, бачите, вертаємося назад. Byliśmy, pracowaliśmy, jechaliśmy, e, jedliśmy, spaliśmy, chodziliśmy, podawaliśmy, e, no wszystko robiliśmy razem. O, robiliśmy. Coś tam robiliśmy, o. Zawsze coś robiliśmy. No. Dalej. E, w sobotę jechałem, jechałam na zakupy. Chodziłem, chodziłam na zakupy. W sobotę tam, czy w piątek, czy w czwartek, czy no, we wtorek. Бо дивіться, ще я вам повторюю. В poniedziałek, e, we wtorek, w środę, czwartek, piątek, w sobotę, w niedzielę. Всі дні в, а вівторок в. Тому що починається з е, дві букви В і не вийде по-польськи сказати в вторик. Ну, і з, е, відповідно граматично е, зробили виняток, який підтверджує правило. Шість днів е, так, а, а вівторок ве второк. Ве второк, перепрошую. Е, Далі. Оці в суботи, в środę, е, ті всі переважно е, закінчення на е, е, у днів тижня, то додає звук ев. А вже як таке слово, як ренька, там, чи ренькавічка, то ви маєте самі чути, що є е, такий звук, як е, ень.
Бо там нема е, ре, е, ну, р, е, н, м'який знак, е, зверху такий н і кавічка. Ну, напишете так, поляк прочитає, але, ну, бачите, тут я вам, як написати, я подав всім. Ну, то вже всі такі буквосполучення від першої, від алфавіту і вперед, ну, дієслова. Бачите, нині так само говоримо дієслова, тому що дієслова то є е, дієслова, дієприкметники то є таке, е, що постійно використовується всюди, а ви без того, ну, будете говорити так, як я казав, що poszłem. Ну, бо я чув, що poszła, ну, то я poszłem, ну, але то poszedłem, niestety. Ну, розумієте, трудно. Можна, а деколи ще таке можна вчути, що е, сам поляк польщизну вліпе. Бо мені, наприклад, ліпили, думали, що я не розумію. І пані Миколай, chodź pan do mnie, panie Mikołaj, chodź pan do mnie. Я кажу, пані, хто там, ну, не хочу казати, хто. Pan chodził do szkoły? Do pierwszej klasy pan chodził, do drugiej, do trzeciej pan chodził? A czemu pan się pyta? No to jak? Panie kochany, ma pan powiedzieć panie Mikołaju. Czy ja panu mówię tam, czy panie Tomku, czy panie Michale, czy panie e, Piotrze, czy jak? Każdemu mówię tak, jak ma być, nie? No, ну знаєте, як то місцевим полякам, як воно там тут все вигрібає. Але на другий раз пані Миколаю. Ну, навіть при пиві, <laughs> при пиві поклав пиво на стіл, zapraszam panie Mikołaju. Розумієте? А чому так? Тому що українці вивчили, е, що ім'я Пьотрик, і все, і пан Пьотрик, пан Пьотрик, і пан Пьотрик. Е, ну то ви говорите про нього як про третю особу. Розумієте, в такому випадку. Пані Пьотше, пані Пьотше, пишемо Р З, бо, бо є Петре, пишемо Р З, розумієте? Ще вам таке додам, що ви зрозуміли. Пані Пьотше, пані Миколаю, пані Василю, пані е, Михале, пані Томку, пані Роберче, пані Артуже. Е, ну, такі речі, ну, хто там ще там може бути? Е, ну, Має бути закінчення на Е. Там е, з kobietami to, to вже там трошечки важче, то треба вам о, окрему лекцію. Е, там чи пані Тетяно, чи пані е, Світла, no, no ale to w języku polskim Світлани, то там і вони, їм то ім'я повідати, сказати, то так, ну, я не знаю, дуже важко там. Напевно, пані Катажино, так, чи, чи пані Ольго, чи пані, я не wiem, Roxano, то є в польському Оксана нема, але już tak jakoś tam się przyzwyczajają. No. Oni muszą, e, oni nie muszą, ale dobrze by było tak, aby, abyście tego, no, bo, byle, no, bo jak kogoś wyprawiają, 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 w końcu e, ktoś się wyprawi, nie? Jeżeli chce. I, i jeżeli się stara. Bo to jest taka różnica, jak się nie chce, najgorsza rzecz, jak się nie chce. O. No to jest co? Trudno. A jak, jak się chce nawet na gitarze e, e, grać, no to się gra, nie? A jak się nie chce, to się nie gra, nie? I nie od tego, że się nie gra, e, nic się nie wygra, nie? No chyba, że w czasie się wygra, bo, bo czas nie, nie stracony. Jeżeli na darmo. <laughs> No, ale czasami trzeba, to lepiej jak palić papierosa. Dziękuję, kłaniam się i zapraszam. Mam nadzieję, że już w tym e, byłem, e, byłam e, i pracowałem, pracowałam, byliśmy i pracowaliśmy, jechałem i jechaliśmy i jechałam. E, no, że to już e, natychmiast. No, skończone. <laughs> Dobra, dziękuję, kłaniam się i zapraszam.